Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Сьогодні наша країна переживає відповідальний період. Треба докласти дуже багато зусиль, аби змінилося на краще життя кожної людини. Тисячі справжніх синів патріотів України загинули за майбутнє своєї батьківщини. Не обійшлося без втрат. Під час бойових дій загинуло тридцять три кременчужан. В Кременчуцькій гімназії номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка була відкрита пам'ятна дошка, котра присвячена пам'яті загиблих бійців у зоні АТО, випускникам навчального закладу, учасникам антитерористичної операції, старшому солдату Олександру Васильовичу Поросюку, молодшому сержанту дев'яносто другої окремої механізованої бригади Вадиму Володимировичу Пугачову, бійцю тридцять четвертого мотопіхотного батальйону Станіславу Леонідовичу Душі.
Особливу вдячність ми висловлюємо учасникам бойових дій АТО, сержанту добровольчого батальйону «Донбас», волонтеру Штефану Олегу Геннадійовичу, Шляхову Едуарду Леонідовичу. Рада гімназистів Кременчуцької гімназії номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка не залишається осторонь проблем держави і намагається зробити свій внесок. У січні та лютому дві тисячі шістнадцятого року гімназисти провели благодійну акцію «Допоможи солдату», зібрали необхідні речі, виготовили маскируючі сітки, підготували привітальні листівки для бійців з Днем Святого Валентина. Ми вдячні всім тим, хто долучився до благодійної акції у підтримку воїнам АТО.
Огромное спасибо хочу сказать всем детям, родителям, э, жителям всего микрорайона, педагогическому коллективу пятой гимназии о том, что дети воспитываются в патриотическом духе, о том, что постоянно гуманитарная помощь э, уходит и уходит в зону АТО.